Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги чергову добірку найцікавіших та найдорожчих предметів антикваріату, які були куплені на сайті Віоліті у серпні на загальну суму майже один мільйон гривень. Десяте місце з ціною продажу сорок чотири тисячі чотириста одна гривня посів найдорожчий лот з розділу «Кераміка, порцеляна та скло». Це рідкісна скульптурна композиція «Холодний чоботар та чиновник», яка була виготовлена наприкінці дев'ятнадцятого століття на порцеляновій фабриці Гарднера. На наступній сходинці картина українського художника-постімпресіоніста, відомого аквареліста Миколи Кричевського. За малюнок з назвою «Венеція», написаний у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році аквареллю та олівцем, покупці запропонували найвищу ставку у п'ятдесят тисяч одну гривню. Восьме місце зайняв найдорожчий лот з розділу «Філателія», а саме міні-колекція з п'ятдесяти п'яти поштових марок, які випускалися у середині минулого століття у Китаї, Таїланді, В'єтнамі і навіть Північній Кореї. Переможна сто четверта ставка принесла продавцю п'ятдесят тисяч одну гривню. Сьому сходинку посів рідкісний артефакт з підрозділу «Іграшковий транспорт». Дитяча педальна автівка «Ракета» випущена у шістдесятих роках минулого століття у Запоріжжі. Не дивлячись на стан, потребуючи реставрації, лот був куплений за п'ятдесят п'ять тисяч одну гривню. Замикає першу п'ятірку нашого рейтингу вишуканий столовий виріб кінця дев'ятнадцятого століття. Цукорниця або чаша для зберігання цукру, виготовлена зі срібла вісімдесят четвертої проби відомою ювелірною фірмою «Сазіков», була продана за бліц ціною у п'ятдесят сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. У розділі «Фалеристика» колекціонери найдорожче оцінили комплект радянських нагород з документами, який посів п'яту сходинку. За орден Леніна та Жовтневої революції з орденською книжкою покупці запропонували найвищу ставку у сімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'ять гривень. Четверте місце посіла старовинна статуетка споконвічного Будди Ваджрадгари. Культовий предмет однієї з найчисельніших світових релігій, виготовлений з бронзи і прикрашений позолотою та коштовним камінням, був куплений за вісімдесят п'ять тисяч одну гривню. У трійку лідерів увійшов найдорожчий ювелірний виріб з дорогоцінних металів – розкішне кольє з чотирнадцятикаратного золота, яке прикрашене двісті сорок одним діамантом масою понад чотири карати та тринадцятьма синіми сапфірами. Переможна шістдесят четверта ставка принесла продавцю сто одну тисячу одну гривню.
Найдорожча монета серпня посіла другу сходинку нашого рейтингу. Це рідкісний ауреус римського імператора Тацита, який правив всього два роки в останній чверті третього століття. У підсумку торгів золота монета вагою чотири цілих сорок три сотих грами була куплена за сто тридцять п'ять тисяч п'ятсот одну гривню. А найдорожчим лотом серпня став лот з розділу «Ікони та культові предмети». Ікона Ісуса Христа, Господь Вседержитель, оздоблена наприкінці дев'ятнадцятого століття високохудожніми срібними шатами з позолотою та емалями, була продана за бліц-ціною у сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.